Дорогі брати та сестри, любі в Господі, сьогодні ми святкуємо такий величний день, День Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Ця подія, безперечно, є найбільшою подією в історії людства. Це свято, яке торкається життя кожної людини. Не кожна людина святкує, не кожна людина розуміє, але від цього свято не стає меншим. Воно є святом для всіх нас. Я бажаю вам всім, як і собі самому, щоб ми пережили і мали власну історію з Богом, власний досвід, розуміння того, що Господь зробив заради нашого життя, заради того, щоб наше життя мало свій сенс, мало своє продовження, було життям дитини Господньої, людини, яка належить до Божої родини, людини, яка належить до Царства Божого. Нехай свято і радість цього свята наповнює наші серця. Нехай Господь благословить всіх вас і дарує вам сьогодні відчути Його близькість, Його присутність, Його турботу про вас. Відчуйте Його любов. Христос воскрес! Воістину воскрес!